Штучний інтелект тепер може використовуватися для скринінгу на аутизм, використовуючи лише фото сітківки ока людини. Сітківка ока пов'язана з мозком, і зміни в нервових волокнах сітківки були пов'язані з розладом аутистичного спектра. Дослідники навчили модель штучного інтелекту, використовуючи зображення, які вказували, чи є у суб'єктів аутизм, чи ні. Потім вони використали цю модель для аналізу сітківок 958 дітей та підлітків, половина з яких вже була діагностована з аутизмом. Вражаюче, але штучний інтелект міг точно визначити тих, у кого є аутизм, і тих, у кого його немає. Однак штучний інтелект не був настільки точним у прогнозуванні тяжкості симптомів на основі фотографій сітківки. Незважаючи на це обмеження, використання штучного інтелекту для аналізу фотографій сітківки демонструє потенціал у наданні ранньої оцінки аутизму та зменшенні часу очікування на діагностику. Рання діагностика є вирішальною для осіб з аутизмом, оскільки це може значно вплинути на їх розуміння себе та здатність орієнтуватися у світі. Симптоми аутизму зазвичай включають труднощі в соціальній взаємодії та комунікації, такі як складнощі в розумінні соціальних сигналів, обмежений зоровий контакт і труднощі в розвитку та підтримці стосунків. Повторювані поведінки та обмежені інтереси також є поширеними, причому особи часто виявляють інтенсивне захоплення певними темами або рутинами та дискомфорт при змінах у цих рутинах. Розвиток мовлення та мови може бути порушеним, варіюючись від затримки початку мовлення до труднощів у веденні розмови та розумінні фігуральної мови.